Всім привіт! Розпаковка на 77 злотих. Буде, напевно, нова рубрика "Пішла за хлібом". Принесла торбу. Коротше, оцей хліб коштує 50 злотих. Чорний, дуже смачний. На житньому борошні, без додатку дрожжів, бездрожжєвий, коротше. 5. Але сьогодні він 2,50. Ну, якби за ціною одного взяти два, і мої хлопці його їдять, ну, вигідно. Далі фарш. Виходить кіло 800, теж по дуже хороших скидках. Ну, я задоволена. Далі ножки 6 злотих курячі, були 9. Ось такий бочик беру, ділю пополам одну цю штучку, у мене чоловік бере на зажарку, дуже смачно, як копчене сало. Теж коштувало 10, зараз 6. Смалець. Взяла ось такий сирочок гемолізований, але не солодкий. І взяла слівки, хочу збити, ну, замість маскарпоне, щоб не був такий жирний. У мене завтра я отримаю диплом, мій приїхав, будуть святкові еклери. І в мене ще є заморожена клубніка. І я всередину зроблю клубничку із таким сирним кремом. Буде вкусно. Так, смалець. Ось такі якісь тайські приправи, не знаю, спробую. Але вони сьогодні по злотому, то я взяла спробувати. Морковка, цибулька, дві великих паприки, реально дві заважили кілограм. І сливки. Ось такі мої сьогодні покупки. Пішла за хлібом, називається. <laughs> А всім гарного дня!